З неочевидних причин це наші смакові рецептори. Через промислову їжу, де дуже багато підсилювачів смаку, ароматизаторів, а також ми вживаємо каву, чи хтось може палить, це псує наші смакові рецептори. Ще одна з причин, чому важко перейти на здорове харчування, це емоційний голод. Ми несвідомо заїдаємо наші емоції і наші потреби. Ну, наприклад, потреба у відпочинку, чи такі неочевидні потреби, як мандрівки, спілкування. Наступна причина – це незнання, як збалансувати свій раціон. Те, що він має складатися з трьох основних прийомів їжі, нуль, один перекус, і між цими прийомами їжі не кусочничать. Наступна причина – це наші хибні переконання, що здорове харчування – це дорого, несмачно, потрібно багато часу на це витрачати. І остання причина – це те, що ми хочемо радикальних змін. Все, з понеділка не їм солодке, не п'ю каву, займаюся спортом тричі на тиждень. Ось вам причина зривів. Успіх, він починається з маленьких кроків.